Всім вітання, слава Україні! Сьогодні досаджуємо картоплю. Це у нас зараз саджаємо сорт Пікассо. Така вона п'ятниста. Її будемо найбільше саджати. Полюбляємо найбільше, а так уже половину засадили. Працюємо так само е, мототрактором з фрезою і отакі лапи. Так само, як і на садили ранню картоплю. От тут така краса в нас цвіте. Дичка, грушка. Гуде як вулик, як у вулику бджоли. Так, зараз попригортаю своїми пригортачами незмінними такими. І ще проїду кілька рядків зроблю, багато не роблю, щоб не висихала земля. Так, діло йде у нас до шабашу. Тут ще трошки ми будемо не до самого краю садити. Тут залишимо ще кукурузи, кілька рядків посадимо. Тож тут рядків ще п'ять, можливо. Та рядків п'ять, чотири, п'ять і все. От, зараз це сорт Гранада. Така вона жовта довгенька. Ну, така. Теж гарний сорт. Хоч уже й старий, але нам подобається. От така латочка виходить.
Фух. Закінчили картопельку, покидали. Тепер прикочу. Отак потихеньку прикачую. Повністю оцю латочку засадили, посіяли там зразу її кукурудзу, все під одну. Отже, з картопелькою вправились. Сьогодні така аномальна спека. Ну, не тільки сьогодні. І вчора було двадцять дев'ять, сьогодні двадцять дев'ять. Ну, як на квітень місяць. Дуже спекотно. Зато як красиво цвітуть усе. Вона грушка. Абрикоси, правда, все всі поосипались. Сьогодні двадцять третє квітня. Посадили картоплю, тож нехай росте і нехай роде. Там прийде черга, буде збирати врожай. Отже так, трішки коротеньке відео вам показав. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.